В трудовій книзі Юрія Сметаніна всього лише один запис – ка бе «Південне», розповідають колеги, яким свого часу пощастило працювати разом із видатним вченим-конструктором. Тож і дату для відкриття меморіальної дошки вибрали неспроста, приурочивши подію до Дня космонавтики.
У него день рождения пятого мая. Мы все помним этот день, мы его чтим этот день, всегда его отмечаем. Но мы сегодня решили приурочить его к нашему профессиональному празднику Дню космонавтики. Мы эту доску изготовили в на-, в нашем фирменном стиле.
Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод завітав також до ка бе «Південне», де привітав працівників конструкторського бюро з Днем космонавтики та взяв участь у відкритті меморіальної дошки. Очільник області високо оцінив вклад ка бе у розвиток вітчизняного ракетобудування, а також пообіцяв надійну підтримку з боку влади.
Для себя ставлю основной целью это э, сделать все условия, чтобы Днепропетровск по праву гордился э, званием носителей, носителей прорывной технологии человечества. В том числе мы заложили, уже делаем парк ракет. Э, мы планируем, мы планируем э, создать такое целое золотое кольцо космической славы нашей области, нашего города.
На урочистостях про Юрія Сметаніна говорили і його колеги, і його рідні, і навіть гості з ближнього зарубіжжя. Усі згадували про видатного вченого з теплом і повагою, розповідаючи про його величезний вклад у розвиток науки.
Когда мы начали создавать спутники, а, так сказать, идеологом разработки спутников и проектами, и р-, и проектов по спутникам занимался Юрий Алексеевич Сметанин, он нам предложил создать унифицированные спутники. То есть стандартная платформа со служебными системами, и потом ставится научная аппаратура. Это упростило время подготовки, время изготовления и экономический эффект дало.
Багато вніс Юрій Сметанін і в міжнародні космічні проекти, адже розробка ракетного комплексу «Зеніт», морських стартів, наземних стартів здійснювалась за безпосередньою участю провідного вченого конструктора. Наукові ідеї Юрія Сметаніна наразі продовжують його сподвижники, і їм сьогодні по праву є чим пишатись.
Конструкторское бюро «Южное» работает. Праздники праздниками, работа работает. Две недели назад на космодроме Уоллопс в Соединенных Штатах Америки были проведены, успешно проведены огневые испытания первой ступени ракеты «Антарес». Ступень разработана в ка бэ «Южная», изготовлена на Южном машиностроительном заводе.
Продовжує ка бе «Південне» працювати і над тематикою українсько-бразильського проекту «Циклон-чотири» та готує двигуни для ракетоносія «Вега». В перспективі створення нових ракет сімейства «Маяк», а також розробки та випробування кількох нових ракетних двигунів. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.